Як ви взагалі ставитесь до того, що планують підняти зарплату до трьох тисяч двохсот? В принципі, думаєте, сенсу немає, чи щось поміняється, чи ні?
А смысл? Да, ничего не поменяется. Цены поднимутся еще больше. Так что плюс тарифы. Плюс налоги. Плюс налоги с депозитов. Что там у нас еще? Чем нас еще <laughs> грабят? Ну, смысл? Надо сваливать с этой страны.
Я не, не, не думаю, що пересічних громадян влаштовують ті зарплати, яких, які в них зараз є. Е, Загалом ідея непогана, але якби це було економічно підкріплено, розумієте? У нас зараз економіка не в тому стані, щоб е, робити отакі стрибки потужні. І я думаю, що життя, мабуть, таки погіршиться. Буде- Все-таки буде ріст інфляції, ріст курсу валют. Ну,
Зміни ситуацію на краще? Взагалі, чи вистачає вам?
Да, дівчат, я позитивно ставлюся однозначно, але якщо трошки більше вникнути в ситуацію, наскільки я розумію, є таке поняття, є таке поняття, як єдина тарифна сітка, то мінімальна заробітна плата буде прирівнюватися до десятого тарифного розряду. десятий, перший десятий тарифний розряд – це одна і та сама буде заробітна плата. Тобто тут багато питань виникає, однозначно за підвищення заробітної плати.
Це буде хуже, тому що получаємо мінімальну, платимо мінімальні податки з мінімальної зарплати, а решта получають всі в конверті. Це депутати все знають.
То ви думаєте, позитиву тут немає в цьому, так? Взагалі, яка ва- ваша думка з цього приводу? Чи щось поміняється в країні? Взагалі, чи вас влаштовується зарплата, які...
Поміняється. Долар буде по сорок. <laughs> І все.
Ви думаєте, позитивних змін не буде?
Не буде.
А чи влаштовує вас ця зарплата, яка у вас є зараз?
А я безробітний. Так що мене все влаштовує.